LF-ЦИНК сто сорок – це концентроване хелатне мікродобриво третього покоління, створене для усунення дефіциту цинку у всіх типах культур. Завдяки високій концентрації цинку у легкодоступній формі, препарат швидко засвоюється через листя та ефективно запускає обмінні процеси у рослині. Застосування LF-ЦИНК покращує засвоєння калію і магнію, підсилює біосинтез білків, вуглеводів та органічних кислот, а також активізує ріст кореневої системи. Препарат підвищує морозостійкість, покращує посухостійкість та позитивно впливає на якість і розмір урожаю. Рекомендовано до використання на зернових, кукурудзі, ріпаку, сої, соняшнику, овочах, винограді, а також на картоплі, буряках і бобових культурах. Позакореневе внесення проводиться у критичні фази росту – від трьох до дев'яти листків, бутонізація, формування бобів або плодів. Норма внесення – від одного до півтора літра на гектар. Для винограду – до двох з половиною літрів. Робочий розчин – від двохсот до восьмисот літрів на гектар, залежно від культури та способу обробки. Препарат також може використовуватися для поливу або крапельного зрошення. Одна літра на сто літрів води для кореневого внесення або чверть літра на тисячу літрів у системах крапельного зрошення. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.